Вітання! Мене звати Марія Мишчишин, я психолог, кандидат психологічних наук, консультант в методі позитивної психотерапії, терапевт у навчанні за методом емоційно фокусованої терапії. Сьогодні хотіла би розказати для вас деякі дуже важливі психологічні аспекти теми стосунків. Адже комусь вдається будувати їх невимушено і гармонійно, а хтось має в цьому трудність, стикається з великою кількістю переживань і тривог, які спонукають до ревнощів, спонукають до внутрішніх сумнівів. Інші ж навпаки, через страх загрози власному «я» намагаються уникати близьких взаємин. Чому так? Все залежить від типу емоційної прихильності. Більше того, наш тип емоційної прихильності, який формується ще в дитинстві, впливає на нашу самооцінку, на сприйняття себе та інших, на поведінку в конфліктних ситуаціях та на типові патерни взаємодії з іншими людьми. Отож, давайте розбиратися, що ж таке тип прихильності. Тип прихильності – це своєрідна засвоєна модель поведінки та емоційного реагування людей у стосунках. Теорія прихильності була запропонована британським психіатром, психоаналітиком Джоном Болбі ще в 50-х роках ХХ століття. Сьогодні вона користується великою популярністю серед психологів та отримала свою наукову доказовість у численних дослідженнях з нейробіології, з соціальної та з клінічної психології. Ідея теорії прихильності полягає в тому, що той тип взаємин, який формується в дитинстві, в ранньому віці, здебільшого до 3-4 років, між дитиною та значимим дорослим, мамою, бабусею, татусем чи опікуном, в подальшому ляже в основу взаємин з іншими значимими людьми. І насправді немає значення, скільки людині років, вона потребує об'єкту прихильності, який забезпечує природню потребу в емоційних зв'язках. А тепер детальніше про те, які існують типи прихильності. Базово їх виділяють 4. Перший – це надійний тип прихильності. Характеризується тим, що в процесі раннього виховання дитина контактувала із емоційно доступними, послідовними і передбачуваними дорослими, які відгукувалися на її потреби, які були чуйними і уважними до неї. Це давало підставу для формування таких уявлень про себе, як «я важливий для своїх батьків», «мене чують», «на мене реагують», «я в безпеці», «зі мною все гаразд». В дорослому віці такі люди мають відчуття самоцінності, внутрішньої цілісності та впевненості в собі.
Вони вміють приймати і віддавати любов, вміють довіряти світу, готові бути в стосунках і так само вміють бути на самоті. В таких людей відсутній страх бути покинутими, непотрібними, байдужими. І це дає добру основу, щоб не потрапляти в емоційно залежні стосунки. В іншому ж випадку формується одна із вторинних моделей із ненадійною прихильністю. Зокрема, це може бути тривожний тип, який розвивається, якщо значимий дорослий був відстороненим, не реагував на емоційні запити, знецінював потреби дитини та відштовхував її. Таким чином формувався страх бути відкиненою, знеціненою або навіть залишеною. Дитині хочеться отримати підтвердження, що цього не трапиться. Це спонукає до пошуку об'єкту прихильності, який буде проявляти емоційну чуйність. Такий об'єкт дуже часто ідеалізується. Виникає прагнення догодити, продемонструвати свою значимість, заслужити довіру та тепло, огортати іншого любов'ю та опікою, звісно ж, свідомо чи несвідомо чекати цього у відповідь. Я буду діяти так, щоб продемонструвати свою потрібність, думає собі людина, і внутрішній сумнів у тому, чи вона справді потрібна, чи гідна любові, приводить до підозрілості, до невпевненості, до ревнощів. Поруч з тим, такі люди бояться бути на самоті. У випадку конфліктів намагаються якомога скоріше і будь-що залагодити ситуацію. Після розриву стосунків одразу шукають нові через страх самотності. Інший тип ненадійної прихильності – це уникаючий. Він формується зазвичай, якщо об'єкт прихильності поводив себе відсторонено, холодно, байдуже, тримав дистанцію, ігнорував емоційні потреби дитини. Тоді дитина перестає очікувати підтримки, надіятися на любов та тепло, стикається з болем і розчаруванням. Формується усвідомлення. В стосунку боляче, тут можна зранитися. Краще уникати будь-якої близькості та покладатися в житті виключно на себе. В поведінці відстежується страх емоційної прихильності та недовіра. Зазвичай такі люди закриті, важко витримують емоційну напругу в конфліктах. Сам стосунок вони намагаються дещо знецінити і не надавати йому належної пріоритетності. Таким чином, наче убезпечують себе від ймовірного зранення чи розчарування. Ще один тип ненадійної прихильності – це тривожно уникаючий або дезорганізований.
Зазвичай він характеризується надзвичайною чутливістю до будь-яких негативних слів значимих людей. Після цього миттєво слідує атака у відповідь, як спосіб захистити себе. Людина потрапляє в парадоксальну ситуацію, де є незрозумілі відчуття і коливання між бажанням і страхом, то наблизитися, то віддалитися, бути в стосунку і не бути в ньому. Тут є багато стресу, багато тривоги, бажання уникати об'єкту симпатії. Добрі новини в тому, що ми можемо змінити свій тип прихильності, якщо відстежуємо якусь із деструктивних моделей. Інколи це відбувається стихійно, якщо потрапляємо в стосунки з чуйним, надійним партнером. Адже добрі стосунки здатні зцілювати. Інший шлях – це робота з психотерапевтом. Це самоаналіз, рефлексування та формування нових патернів поведінки у супроводі надійної підтримки з боку психотерапевта. Якщо ви помічаєте, що у вас чи у ваших стосунках повторюються патерни тривожної, уникаючої чи дезорганізованої моделей прихильності, то ви можете звернутися по психологічну консультацію або психотерапію стосунків до мене або до моїх колег з психологічної студії «СЕНС», які працюють з цими запитами. З вами була Марія Мишчишин. До зустрічі!